Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дев'ять років добивались і нарешті дочекались. На вулиці Головній в Чернівцях біля сто дев'яносто першого будинку таки взялися ремонтувати міжбудинковий проїзд. Місцеві жителі відчувають перемогу. Особливо втішений інвалід з п'ятого поверху цього будинку Володимир Хрунь. Вже зараз він зможе у своєму інвалідному візку рухатись у будь-якому напрямку. Володимир Григорович ділиться з дружиною радісною звісткою. На його проблему таки відреагували. Журналістам «Народного контролю» чоловік розповів, що став заручником свого будинку. Кудись податись далі від сто дев'яносто першого будинку на вулиці Головній фізично важко.
Тротуару немає, відколи будинок здали. І це я вже і ходив, звертався. Добре, добре, будуть кошти, зробимо. Пройшло вже не один рік і безполезно.
Автоматизоване інвалідне крісло через ями та бездоріжжя часто ламається, а без нього на вулиці ветерану немає що робити.
Звісно, воно би не так ламалось. Вже щось шуркотить в заднім колесі, що тяга. Ну, то що ламається, от сьогодні потолкали, поставив на зарядку, завтра в мастерську вести опять.
Еще и с, с палочкой, конечно, очень сложно, таким, как я, в таком возрасте. Можно, ноги можно себе переломать.
От подивіться, це, це така їзда. І все, наш Бобік приїхав. Яка це їзда, хлопці? Це, це мучення сильне. І перекинувся, побив весь бік. Не зараз паралізований, що перекинувся того року. Ну, асфальт є асфальт, а то що, то трактора треба. А зимою тут взагалі скільки я спадав, і локоть ломаний. Тут дурдом.
Чоловік просить небагато, але й не так для себе, як для кожного городянина, котрий тут проходить.
Метр тротуару асфальт зробіть, метр, щоб вийти в город.
Пройшов рік. Зараз тут працює важка техніка. Відтепер комфорт буде і у цьому дворі.
Снимается верхний слой земли пятьдесят сантиметров, ставится щебень, потом отсев, восьмерка плитка. Также тут поменялись, тепломережа поменяла, водоканал поменяли. Э, И ведутся дальше ремонтные работы. Недели две. И плитка будет стоять уже.
Для городян це радість. І дітям є де погратись, і літні люди не спотикаються. Діляться, що втішені, що дочекались цього дня.
А хлопці роблять з пів дев'ятої до десяти годин вечора. Задоволені, от і вам щастя, здоров'я, що ви помогли. Звертався, надоїдав, пробачайте. Не віриться, що я дочекався цього. Не віриться, хлопці. Вам щастя, здоров'я, все найкраще.
Як я мучилася, один мусор не мог, сміття не могла винести. Падала і падала, і б'ю коліна, і все б'ю. Яка я довольна, я вже говорила тут нашим жильцям, як вам усім відблагодаритися.
Анатолій Кефряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.